Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
І раптом змія дихне вогнем.
Ага, а потім я побачу, це звичайна запальничка. Та яка запальничка? Це ж диво, чари та й всяке таке. І всяке таке, чого не існує. Та якщо в це вірити, то так і буде.
Просто ви на таке не натрапляли.
Ви думаєте, нам не хочеться побачити диво? Чи якусь магію і всяке таке?
Так ми ж не проти, а ви зупинились на рівні Баби Яги, якої ніяк не існує. Ніяк.
Добрий день, смачні дітки! Диво шукаєте? Магії закортіло. Якщо знайдете потаємні двері, якщо будете правильно себе поводити, все здійсниться.
Ви теж це бачите? Чи я щось зранку не то з'їла? І я, мабуть, щось з'їла. Та нічого ви не з'їли, то була звичайна баба Яга. Так її не існує! Існує, не існує, але хтось був. Та аніматор якийсь, та й все.
Ще й текст таки підготувала.
Якщо це все правда, якщо це не аніматор, а якщо ці двері є потаємними? Все як у звичайному клубі. Стільці, пуфи, о, футбол. Заходимо і порозважаємося.
Так, і це буде справжнім дивом.
Ось чарівний пуф. Привіт.
А можна трішки акуратніше стрибати? О, навалились! Я що вам дерево?
Це все неправда.
Ти що, у жмурки граєш? Не бійся, я не видам.
Може, тут є скатертина собобратка є?
Яке ж то диво без мене?
Я про дракона з вогнем не говорю, бо тут спалить все.
Не хвилюйтесь, він зараз у відпустці.
А може, нас тут ще чимось здивують?
Запросто у футбол пограємо.
То ви говорите, і Баба Яга була не справжня.
Рятуйся, хто може! Це все ви, хлопці. Не вірю, не може бути.
А вам ж сказали, якщо знайдете потаємні двері. То ми пам'ятаємо, якщо будете правильно себе поводити.
Ну все, диво, бачили, на все життя вистачить. І не звинувачуйте нас, ми такі ж, як і ви, зрозуміло.
Хочете посваритись, будь ласка, це вам не казка.
Хочете, давайте ще раз зайдемо в цю кімнату. Так, і переконайтесь, казка чи ні, без питань. І стільці заговорять з нами. І футболісти самі заграють.
Хм, і будиночок заговорить з вами.
Заходимо! Дивіться, де наші цукерки? Ех. Мабуть, таке здалось. Тільки пересварились задармо. А тепер я у роздуму. Ми всі в роздумах. Чому ми вдруге не побачили дива?
Мабуть, баба Яга щось накрутила.
Ну що, кімнату знайшли?
Знайшли.
Дива бачили?
Бачили.
А потім все зникло?
Зникло.
Забули, що я говорила?
Якщо будете правильно себе поводити,
О, а ви пересварились. А без дружби дива не існують.
нам і без дива добре.